Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас 23 листопада, і я хочу вам такий дати заговор, якщо приснився страшний сон, щоб він не збувся. Бува таке присниться, як наяву, то щоб воно не збулося, отаке треба прочитати. Так? От запишіть собі. Це дуже допомагає. Чтобы сон не сбылся. Если вы увидели страшный сон, то до того, как вы встанете с постели, скажите. До того, як встать с постели, скажите. Как ночь приходит и уходит, так, чтобы и дурной сон от меня ушел. Как утром темнота тает, так пусть мой сон лихой пропадает. Ключ, замок, язык. Отак прикусіть язик. Амінь. Перехрестилися три рази. Можете три рази сказати. Для кращого. Так? От запишіть собі оце. І хочу ще один такий малесенький заговор, если, вот, допустим, тоска по человеку. Вот ушел человек, а ти не можеш його забути. І тоска тебе гложет, гложет, ти не їсти, не пити, нікуди не піти, нічого, нічого не хочеться. Апатія напала, тоска. От читайте отакий заговор каждый день. Если человек не может забыть того, кто его оставил, нужно взять в левую руку осиновый лист. Ну, нема осинового, любый возьмите. Осиновый лист и сказать. В левую руку осиновый лист. Немає осини, де його знайти осиновий? Другий візьміть лист. Как никто по этому листу не скучает, так пусть и мое сердце забывает раба Божьего имя или рабу Божью имя. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Три рази прочитали і кожен день, кожен день. І все. І потихеньку уйде. Ну, такі от, я думаю, маленькі вони. Запишіть собі, і це таке пригодиться в житті. Сни, як поганий от присниться, це ж таке присниться, що а воно ж збувається, або зуб випав. Понимаете? От читайте этот сон. Все-таки обійде стороною. Потому що ти просиш вищі сили, от воно і обійде.
Все, мої хороші, отакі заговори. Може, щось ще цікаво, то пишіть мені. В личку, це лічні особисті ті питання не пишіть у коментарі, я там не буду дивитися. Особисті питання платні. Отакі всі там я это дивлюся. А вже особисто лично на человека, там надо имя, сколько лет, колір очей, і дивишся, чи там вона вернеться, чи не вернеться, її надо ім'я. Понимаете, там вже надо мені розклад делать і все дивитися. І це лічне питання, так що в коментарі не пишіть. Там один чоловік пише мені все время, я відповідаю, він все одно пише. Так що не пишіть, пожалуйста, я дивитися лічні отакі особисті питання, розклади, я не буду дивитися на всеобщее обозрение. Тільки особисто. Ну так. Кому надо чистка, звертайтеся. Роблю чистку, допомагає, дуже допомагає. Люди пишуть, отзывы хороші. Помогло, помогло. Той пить бросив, той те, той роботу знайшов, тому десь поїздка пройшла удачно. Понимаєте? Пишуть же мені ж, що дякую, збулось, збулось. І по собі я знаю, по своїй сім'ї. Це ж все перевірено роками. Це ж не то, що я тільки взялася. Ось у мене тут книг куча і всього, то я вже ж знаю, де що і як. То кому треба, звертайтеся, якщо чувствуєте, що треба. Ну, все, мої хороші. Дякую вам за перегляди. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.